Поводження з конями. І потім ви виходите на манеж і катаєтесь. По два круга для адаптації.
Надо так подобрать.
Іпотерапія – це метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем, адаптованим до можливостей хворого в опануванні верхової їзди. Іпотерапія має безліч переваг, особливо для військовослужбовців, які пережили травматичний досвід або стресові ситуації. Фізичний контакт з конем може покращити фізичний стан військовослужбовців та їх самопочуття. Я б рекомендувала звернутися до висококваліфікованих спеціалістів, які б врахували індивідуальні особливості все ж таки військовослужбовця. А також важливо зрозуміти, що іпотерапію бажано використовувати в комплексному, розширеному підході. Також слід пам'ятати про важливість комплексного підходу. Іпотерапія може бути частиною ширшої програми реабілітації, яка включає в себе психологічну підтримку та, звісно, медичне обстеження.
Дуже, дуже, дуже приголомшливий, дуже, дуже мені сподобалося і дуже гарний кінь. І за це йому дуже вдячний.
Коні дуже чутливі до емоцій людини. Взаємодія з тваринами може сприяти виробленню окситоцину, який ще називають гормоном любові, і який відповідає за відчуття щастя та прив'язаності.